Вітання. Сьогодні ми заглиблюємось в аналіз від Інституту вивчення війни.
Так.
Він стосується можливих, скажімо так, довгострокових планів Росії в Україні.
Аж до кінця 2026 року.
Саме так.
Угу.
Наше джерело – це, власне, сам звіт ISW, його також висвітлювали в НВ. Там посилаються на дані від українського посадовця.
Угу.
Спробуємо розібратися, от наскільки ці амбіції, ну, реалістичні, як їх оцінюють аналітики.
Добре, давайте.
Отже, про що саме йдеться? Ну, згідно з цією інформацією, плани там досить такі масштабні.
Дуже масштабні, я б сказав.
Повна окупація Донецької і Луганської областей – це до осені 2025-го.
Так.
Потім якась буферна зона на півночі, теж до кінця 2025-го.
Угу. Так звана буферна зона.
А до кінця 2026-го, уявіть собі, захопити все лівобережжя Дніпра, тобто включно з Одеською та Миколаївською областей.
Це фактично відрізало б Україну від Чорного моря. Повністю.
Саме так, якщо це уявити, це ж контроль над величезною територією, майже половина України виходить, десь 336 тисяч квадратних кілометрів.
Так, цифри вражають. Але отут ISW, знаєте, висловлює такий серйозний скепсис.
Ага.
Вони вважають досягнення таких цілей, ну, малоймовірним. Але є важлива умова.
Яка?
Якщо західна допомога Україні буде надходити стабільно.
Тобто це ключовий фактор.
Абсолютно. Основні аргументи аналітиків – це, по-перше, величезні втрати Росії і в людях, і в техніці за ці роки війни.
Угу.
А по-друге, обмежена здатність російських військ до того, що називається оперативним маневром.
Оперативний маневр. Можете трохи простіше? Що це от означає в цьому контексті?
Звісно. Ну, якщо просто, це здатність армії швидко і ефективно перекидати великі сили на великі відстані.
Ага.
Щоб створити перевагу десь на ключовій ділянці або зробити глибокий прорив, чи швидко відреагувати на дії противника.
Зрозуміло.
І от ISW вважає, що російська армія хоч і велика, але саме в таких от динамічних, масштабних операціях показує себе не дуже добре. Вони радше, ну, повзуть вперед, повільно і ціною великих втрат.
І ISW якісь приклади наводить, щоб це підтвердити?
Так, і це важливо. Вони вказують, наприклад, на ситуацію біля Авдіївки.
Угу.
За півтора місяці боїв після її захоплення росіяни змогли просунутись до Покровська десь на 30-50 кілометрів. Всього лише.
30-50 кілометрів за півтора місяці.
Саме так.
Якщо взяти такий темп, то захоплення, скажімо, всієї Донецької області до вересня 2025-го, ну, це виглядає не дуже реалістично. Треба набагато швидше рухатись.
Це справді дуже показовий момент щодо темпів. А які ще, ну, виклики ISW бачить для росіян щодо цих планів?
О, викликів там чимало. От візьмемо, наприклад, мету захопити решту Херсонщини на правому березі.
Так.
Це ж, ну, неминуче вимагатиме форсування Дніпра, а це одна з найширших річок Європи, і повторна окупація Херсона.
Це ж надзвичайно складна операція – форсування ріки під вогнем.
Саме так. Вважається однією з найскладніших військових операцій взагалі. Потрібна перевага в повітрі, потужна артилерія, інженери.
І такого ж не було давно.
Ну, успішних операцій такого масштабу на цій ділянці не було з листопада 22-го, коли росіяни, власне, самі відступили з Херсона.
Цікаво.
Крім того, уявіть собі, що вони одночасно починають великий наступ на півночі. Це буферна зона.
Ага.
Це ж розпорошить їхні ресурси. І так обмежені. По величезній лінії фронту, понад 1000 кілометрів.
Логістика, резерви.
Саме так. Логістичні проблеми, виснаження резервів. І ще один момент.
Який?
Ці плани ж передбачають захоплення аж 9 обласних центрів. 9! А Росія не змогла захопити жодного з того часу, як ЗСУ звільнили Херсон.
Але ж ISW, здається, згадує і про фактори, які грають на руку Росії, от затримки з допомогою.
Абсолютно вірно. І це дуже важливий момент. Аналітики чітко кажуть, саме затримки з військовою допомогою Україні у 23-му і на початку 24-го року дозволили Росії, ну, перехопити ініціативу, почати цей повзучий наступ.
Тобто це показує, наскільки все залежить від цієї зовнішньої підтримки.
Безумовно. І це підводить нас до ще одного, можливо, ключового висновку ISW.
Так?
Вони вважають, що Кремль зараз веде дуже активну інформаційну війну. Намагається переконати Захід, що поразка України, мовляв, неминуча.
Щоб припинили допомагати?
Саме так. Підірвати волю до підтримки Києва, змусити скоротити або взагалі припинити допомогу. ISW прямо каже, що ставка на припинення західної підтримки – це, цитую, «єдина реальна надія Путіна досягти його цілей».
Тобто це їхня головна стратегія зараз виходить.
Схоже на те, принаймні за оцінкою ISW. Тому вони і наголошують постійно. Допомога критично важлива. Не тільки для України, а й для європейської безпеки загалом.
Зрозуміло. Отже, якщо так підсумувати головну думку ISW, плани у Росії амбітні, так, але їхня реалізація під великим питанням. Через їхні ж військові обмеження, втрати.
Але ключова умова – стабільна західна підтримка України.
Абсолютно.
А спроби Кремля показати, що їхній успіх неминучий – це значною мірою інформаційна гра.
Саме так. І це, знаєте, залишає нас із таким цікавим питанням на подумати. Якщо результат, як наголошує ISW, настільки критично залежить від цієї західної допомоги, її обсягів, стабільності, то які, скажімо, непередбачувані сценарії ми могли б побачити? Або якісь кардинальні зміни у стратегіях обох сторін, якби ця динаміка підтримки раптом суттєво змінилася в майбутньому? Чи то в бік збільшення, чи навпаки різкого зменшення?